Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні будемо стартувати новий сезон. Сьогодні ми зіграємо перший матч в Лігі Чемпіонів. Шикарний матч вийшов. Фух, емоцій до сих пір. Ми нарешті підписали опорника. Сьогодні ви дізнаєтесь, що це за опорник. А більше я вам нічого не скажу, тому що сезон почався феноменально. Я такого не очікував, тому ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо розпочинати. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали! Так, друзі, розпочнемо цей випуск, звісно, з чого правильно. Бюджет. Нам дали майже 62 мільйона фунтів. Непогано, да? Тому ми зараз будемо шукати опорника. Я зараз заходжу в коментарі і дивлюсь опорники. Зараз я їх добавлю і будемо тоді дивитися, кого ми будемо брати. Подивимося, що в нас тут по цьому. Трубін, дивіться, 40 лямів коштує, ніхера собі. Степанов, дивіться, перейшов в Астон Віллу. Непогано, цікаво. Дивіться, добавив цих двох опорників, які ви мені писали. Один коштує 45 мільйонів, який нам йде по карману. Просто той, що взагалі не йде нам по карману. Але ми, слухайте, можливо, когось зараз продамо і купимо Жоао Невеша. Було б непогано, в принципі. Тим паче, в нього є батарейка, йому 23 роки, було б взагалі непогано, всі такі стати 80+. Ну і в нього є два плейстайли. Все-таки в Сара немає, але подивимося, чи ми когось продамо. Тут у нас, до речі, скаути приїхали. Давайте подивимося з Мексики. Що тут Мексика нам прислала, крім заборонених речовин? Ну, в принципі, нічого, да? Зрозуміло. Так, і надія на Канаду, що Канада там щось таке неймовірне. Лям 100. Сюди його. Це вже хоч які не які, але це гроші, слухайте. Це можна було б. Да. Ну, лям 100 це вже якісь бабки, слухайте, ну реально. Тобто канадець 64, туди-сюди, команди. Ну, можна і цього в команду, там, якщо що, кудись. Так, Царенко йде в Дженоа, слухайте, 4-3 мільйони, але цього мало, мало, нам треба 80 там з гаком. Так, напевно, все ж таки ми будемо брати Сара, тому що на Невеша нам ніяк не вистачає бабок. Сподіваюсь, це все-таки буде правильне рішення. 45 мільйонів вони хочуть, ми давайте пропонуємо 40. 61? Ти чого, а?
E E E E E
Ні, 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 50. 56. Давайте не вам, не нам. 53. Гарна заставка. Це зависло, да? Отака гра EA Sports. Отак вам. Лайк, уроди.
E E E E E
Беккера хочуть в Мілан і кого вони дають?
Тюран Вілля нам на лівий фланг? Ні, не буде так. Знову ж таки, Царенко другий раз вже наш переходить в Дженоа. 7800 за нього предлагають, але ні, він просто йде в оренду. Поки що в оренду, а там далі будемо бачити. Так, і звісно ж, як тоді ми робили Сара. Тільки тепер ми пропонуємо 50 мільйонів секунд. 58. Ви тоді казали 53, а я вам 52 зараз кажу. Ага, курва, ну 53 казали ж. Не вам, не нам. 53. 56. Курва. 54. 56. 54 з половиною. 56 100. Та ви що, охерівші чи що? Ну, козли, ну ладно. Нам потрібен опорник, все, питань немає. Давайте тепер з ним домовимось. Так, що ти, дорогенький, хочеш? Ну, просто будеш дуже-дуже важливим для нас 4 роки. Ну, давай 4 роки. А тільки ми не виграємо Лігу чемпіонів з тобою. Та ні. Так, 66 була в нього ця зарплата. Ми 60 ставимо. 200 тисяч підписного бонусу. Що скажеш? О, нормальна тема. Добре. Вітаємо! Вітаємо в команді нового опорника. Бражко не захотів нас грати. Вибач, буде нас грати Сара. До речі, друзі, я коментарі читаю. Все читаю, все лайкаю, тому пишіть їх, будь ласка, більше. Я все буду читати, все будемо розбирати. Що погано, що хорошо для нашої команди, щоб ми якнайшвидше змогли виграти Лігу чемпіонів. 56 100. Козли видоїли все ж таки. Так, і що тут нам скаже? Ну, так це ще й непоганий такий трансфер. А скільки ви хотіли? 49,8, та ти що? Куди воно? Так. Поки що ці хлопчики в нас залишаються на цьому, на прицілі, а далі будемо бачити. Так, а що у нас? У нас тут перший матч цього турніру любительського, скажімо так. Ну, зараз подивимося, на що спроможна наша команда. 0-1. Воняв. І ще й пенальті нам не забили. Бущан відбив 100%. Класно, круто, питань немає. Ліга чемпіонів. До Ліги чемпіонів готові на всі 100. Слухайте, багато в нас гравців іде в оренду, дуже багато молодих. Я сподіваюся, що вони будуть повертатися дуже сильними. О, це наш головний такий Антон Шевчук, 12 місяців, 75 рейтинг, до речі, йде в Вільяреал. Так, а що буде в другому турі, а? В другому турі всі, всі свіжі, до речі. 2-3, Френкі де Йонг на 89-й, хто ще Віктор Роки забиває, Баккер. Нормально, слухайте, нормально. Ідуть хлопчики в оренду, це дуже-дуже добре. Хай молоді розвиваються в нас, питань немає. О, да-да-да. Шльонськ, Вроцлав, до речі, добрий день. Так, і в нас останній матч цього турніру. І що нам тут потрібно? Нам потрібно вигравати, і щоб Селтік і Red Bull Лейпциг програли. Але це нереально. Спокійно розраховуємо. 2-1 перемагаємо. Попов Віктор Рукін. Молодці. Ну, Red Bull Leipzig все одно зіграв нічию, один бал зробили вони, тобто вони вже 100% виграли цей турнір як мінімум. Так, а через 6 днів у нас стартує чемпіонат уже.
Знову таки оці всі пропозиції. Тут так це йде вже, йде. Віра, іде. І пропозиція Хатой. 89 мільйонів пропонують нам за нашого лівого захисника. Дякую, не потрібно. Він нас ще повинен виграти Лігу чемпіонів. Так, у нас хто там? Знову оренда. Знову всі йдуть в оренду. Неймовірна кількість гравців просто йде. Оце Вера наша пішла в Башакшехір. Поїхав в Турцію трошки свої кучері підпалити. Ну що ж, у нас матч проти Гронінгена. Дивіться, як у нас зараз виглядає склад. В принципі, Феррера 82, Бущан 81. І йо-майо, чим це не кайф? Що тут ще є? Гарсія, дивіться, Коппола, Беккер, Дячук, Цитешвілі, Ярмолюк, Пономаренко, Михалко, Рибчин, Михалко, до речі, 75-й, коли ти встиг, а? А, і три гравці тільки в резерві. Ух ти, оце питання. Потрібні нам гравці, слухайте. Так, а я пропустив перший гол, оце так да. Беккер. Добрий день. Оце таке й не очікував такого. Оце тобі й на. Просто на п'ятій хвилині Беккер забиває гол, а я просто відійшов. Оце круто. Кайф. Отака от. Ну, але я довольний. 1-0, поїхали. До речі, Динамо Київ — це та команда, яка вже два рази ставала чемпіоном Голландії. <clears throat> За останні там скільки цих. Скільки ми, який це вже сезон у нас? О, до речі, Сар тут взяв 20-й номер. Цікаво, цікаво. Ой-ой-ой, слухайте, перший відбір Сара гарний, дуже гарний. І може гольова атака розпочатися, ні? Беккер! Ух, слухайте, почали дуже жваво, дуже жваво. Почали як команда рівня Ліги Чемпіонів, дуже шикарного рівня. 2-0. 2-0. Це хто забиває гол? Хто? Як ви думаєте? Правильно, володар золотої бутси минулого року Вітор Рокі. І Беккер віддає асист. Беккер сьогодні неймовірний, ще й з розворота. До речі, він також став 87 рейтингу. Та йо-моє, оце в нас що несе, оце в нас банда, просто розрив. Так, цікаво, чи в цьому сезоні все-таки Феррейра стане таким гравцем просто зірочкою нашою, скажімо так. Монтеро, Рокі. Ух ти, пас Рабоной.
Oh my God.
Боже, як небезпечно, це 3-0, це просто я взагалі завалив би. Монтеро, Де Йонг. Де Йонг в офсайд, ні. Не було офсайда, Феррейра 3-0. 3-0. 3-0 в першому таймі. Що робиться? Що робиться? Що відбувається на полі? Я в шоці. Ми готові до Ліги Чемпіонів. 100%. Я сподіваюся, ми сьогодні в серії зіграємо хоча б один матч Ліги Чемпіонів. Так, до речі, Ярмолюк. Ярмолюк з м'ячем, пас на Рокі. Рокі на Феррейру. Феррейра, як він зупиняє м'яч? Що за 4-0 я взагалі б завалив би. Беккер, Рокі.
4-0. Рокі дубль. Що це? Знову похід за золотою буцею чи похід за золотим м'ячем? Як ви гадаєте, а? Напишіть в коментарях. Ні, ну слухайте, ну по факту просто Гронінген не може нічого зробити з нашою командою. Ну це так і повинно бути взагалі. У нас такі виконавці просто зібралися. Ух, як він прибирає просто. Ярмолюк. Бакер. Рокі. Рокі. Бакер. <laughs> А що таке? Що таке? Що вони? Як вони куражаться? Просто неймовірно. Але Ярмолюк. На Рокі. Рокі хет-трик. Рокі хет-трик в першому турі 6-0, 6-0. Це от оце, напевно, сама більша перемога Динамо Київ. 6-0. Я в шоці в першому турі. Що відбувається? І, до речі, друзі, ще така ж штука буде, якщо Шевченко не пробиває 80-й рейтинг в цьому сезоні, то ми його міняємо на когось іншого. А, до речі, тим часом фінальний свисток 6-0. Динамо Київ перемагає Гронінген в першому турі чемпіонату Голландії. Рокі хет-трик. <laughs> Нормальний початок. Ферейру за 19 лямів? В смислі? А, Лукас Бергваль. CM. Ні, дякую. Бущан. 3800. 3800 за Бущана. Та. Та ну. До речі, в нас скаути. От тепер нам потрібні гравці, тому що в нас там на заміні нікого немає. Давайте Америку. Давайте США когось, будь ласка, хоча б одного гравця. Очко, я поняв. Ладно. Давайте Мексика. Ой-ой-ой, ну тільки не це, ну Мексика, ну будь ласка, одного хоча б нормального за лям. Канада, будь ласка. О, лям, хорошо. І ще лям 100. Вообще супер. Добре, два гравці будуть. Хай ліві захисники, пофіг. Так, у нас матч проти Еволе, туди-сюди. Поїхав. Всі чітко, ну трошки забарного тонус шкутильгає, але це не проблема, погнали. Так, давай, Рокі. Другий матч і знову хет-трик. Оце було взагалі те що. Це було б неймовірно. Дейон. Ух ти. Рокі б'є вже відразу на четвертій хвилині матчу. Оце так нормально мужчина. Хорошо, хато. Перейра. Перейра. На Рокі. Ай, ну це не удар. Ну це таке, це не удар. Бля, сижу як тренер, вообще кайфую від цієї. От цієї кар'єри я просто кайфую. От тут якщо... Ух, Бущана я також кайфую. Шевченко. Спокійно притримав. Молодець. І що ти будеш далі робити? О, який пас! А ти що?
Руки. Заблокували. Курде, Монтеро. Підбір. Хорошо, Шевченко. Монтеро. Монтеро. Ну, давайте так, щоб ми з другого прям матчу не обкакались. Перший матч так почали, а другий матч добрий день. Це тобі на 1-0. А я не розумію, це що? <laughs> А це дуже сильно повірили в першому матчі в себе. Оце так ляпаса отримуємо. І це дубль від Жало. Оце жало в жало у нас. Це жало дає, блін. Щось мені підказує це все, що 2-1. Ми ще в грі. Ми ще в грі. Ми ще в грі. Ти так, куди так хорошо? Не. Да-да-да. Да-да-да. Да, давайте, давайте хоча б м'ячі, будь ласка. Хорошо, не було. 2-2, сюди, сюди його, сюди. Ух. А я вже думав, блін, буде сезон це таке з поразкою, але шанси ще є, шанси ще є. Ух, хорошо, дуже добре. Ну, в принципі, в нас є шанс на останню атаку, але ми її повинні провести просто з умом. Ну, не з таким умом вже, ну йоп. Ну це вже все, це все. Це 2-2. Але це не поразка, слухайте. Але це ж не поразка. Ух. Це не поразка, це 2-2. Нічого, все нормально, сезон тільки розпочинається. Все добре. Головне, не програли. Слухайте, нас знову хочуть купити Бущана. Ну ні, наступний матч проти Вай щось то там. Я сподіваюся, тут ми вже все-таки розберемося з ними. 89-й рейтинг, до речі, даємо. 84-й рейтинг Забарний, до речі. Погнали, тут потрібно розвалювати їх. Так, а що тут таке? Що тут з перших хвилин? Мимо. Бекер. Бекер. Що зробить Бекер? Гарно. Був офсайд чи ні? Не було офсайду. 1-0. Хорошо, Рокі. Восьма хвилина. Сюди ж ти його. Дивіться, дивіться, що робиться. Що робиться? Ух, Рокі, трішечки. 2-0 би було б так хорошо. Так хорошо. Бекер. Ух, який пасинг! 2-0 Рокі. 2-0 Рокі. П'ятий гол. П'ятий гол для чудачка. У-у-у, що ж буде в цьому сезоні? Всього-навсього 25 голів залишається, щоб повторити минулорічну свою таку позначку.
Ой, хорошо, хорошо Сар на перехопленні, слухайте. Ой, непоганий все-таки опорник у нас. Рокі, Де Йонг. Де Йонг 3-0. За таке, ну чому через матч? Чому таке не було в минулому матчі? Ой, Шева, Шева, що ти робиш? Шевченко. Ой, та ти що, це правий захисник, я в шоці. Френкі. На Рокі. Що таке? Це що, знову хет-трик? Це знову хет-трик? Так, Ферейра. Блін, слухайте, Ферейра сам по собі дуже гарний, а в нього ще й виносливість дуже добра. Так, Пономаренко. Пономаренко корпусом гарно при... Я думав, що Ярмолюк з лівої як дасть. О, це хорошо, хорошо, давай, давай, хлопчику. Я такого чекаю від тебе. Так, Рубчинський. Пономаренко. 5-0. 5-0. Пономаренко. Так, ми більш нікого. Ух ти, Забарного хоче Ньюкасл 44,5 мільйони предлагають. Але до побачення. Так, 119 знову предлагає Ліверпуль. Дякую. Так, наступний матч у нас проти Фортуни. А чому ми ж на четвертому? Є така команда, яка жодного разу не програла? Немає такої команди. Тобто ми зараз... А ні, може бути Утрехт, до речі, який грає з Гронінгеном. Це цікаво. Але ми забили вже 13 голів. Угу. Так, що у нас по складу? Все супер, ніхто ще не виріс там. Хато 86-й. Мужик, молодець. Давай Де Йонг вже 90-й і буде вообще супер. Або Рокі 90-й. Нормально також буде. Рокі. Удар! 0-1 Рокі. Оце буде за сезон для нього. Ай, просто напишіть в коментарях, скільки він заб'є голів в цьому сезоні. Це може просто бути щось неймовірне. Іменно голів в чемпіонаті Голландії. Так, Монтеро. Монтеро, що зробить Монтеро? На Сара. Сар. Уй. <laughs> Сар. Ні, ну, хлопчик, давай, напевно, ти будеш тільки оборонятися. Ух ти, як Забарного пройшли, а що таке? А, там є Попов ще, дорогенький. А що таке? Що трапилось?
Фу! Що з захистом трапилося, я не розумію. До речі, тільки що випускав Гіо Цицеашвілі на поле, і в нього вже, до речі, 75-й рейтинг. Хоча би трішки, але виріс. Після такого сезону в Лігі конференції перемоги там, ну, звісно, виріс би. Ух, стійка! Боже, як ми відскакуємо, а що таке? Ні-ні-ні, тільки не остання атака. Фу! 0-1 це перемога завдяки голу Віктора Рокі за меж штрафного. Гронінген виграє в Утрехта. Оце прикол. Тобто, да, Динамо Київ виходить на першу сходинку. Добрий день. Так, Бекера хочуть взяти в оренду. Ну, вибачте, ні. А то. Стільки... Ух ти. Баварія, ні. Хоче повернути. 86-й рейтинг, до речі, вже. Вестгем Юнайтед, ні. І що ти хочеш там? Хакіміда. Це хто взагалі? Ні. Так, Бущана знову Брайтон хоче. Ні. Цього ні. І саме цікаве, Віктор Рокі. 150 мільйонів предлагає Астон Вілла. Можна 200 лямів просити за нього просто. 200 лямів просити за Рокі. У нас матч проти Ераклесів. Всі в зборі, все чітко. Будемо грати. Так, це 16-та команда, тут взагалі ніяких проблем не має бути. Третя команда. <laughs> Які проблеми? Ви про що? Бекер, що ти робиш? 1-0, що за плюха полетіла? Я в шоці. Бекер? 2-0. Я не знаю, я не знаю. Невже в цьому сезоні ці гравці просто атаки будуть розносити всіх вдвох? Просто Бекер і Рокі. Це що таке за... Тихо, нам пропускати взагалі не бажано. Даш Попов? Молодець. Цар, спокійно тут. Так, ні-ні-ні, тримати, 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 тримати. Забарний машина. Де Йонг? Молодець. Пономаренко? Ай, трішечки. Давай, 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 Ярмолюк, не зупиняйтесь. Це хорошо, Сар, молодець. Це перемога, це він. Це він. 2-0 в себе вдома Динамо впевнено перемагає Ераклес. Хорошо. Так, останні трансфери цього вікна. Рабьо в Монпельє взагалі, Вартон якийсь з Лаціо переходить в Ноттінгем Форест, але це не цікаво. Бейер якийсь, блін, переходить в Рому за 86,6. Ще й Фергюсон переходить в Ланс. Ну, то таке. Вахі переходить з Борнмута в Брентфорд 51-1. Ну там ніхера собі в АПЛ, що несеться. Так, ну і тут Локателлі тільки з Ювентуса переходить в Монако і більш нічого цікавого не відбулося. А знаєте, де цікаво відбулося? Там пройшло жеребкування Ліги Чемпіонів. Тому ми подивимося. О, ось, це ж ми, да? Ось і ми.
Ми зіграємо проти Севільї вдома, на виїзді потім Боруссія Дортмунд, вдома Спортинг, на виїзді Брага. От так от у нас три команди з Португалії, ще буде Бенфіка в останньому турі вдома. Також буде на виїзді Галатасарай, вдома Red Bull Лейпциг і на виїзді Копенгаген. Ну, слухайте, група, в принципі, без таких, що прям грандів-грандів. Борусія цікава, яка зараз. Спортинг, до речі, в минулому сезоні виграв Лігу чемпіонів. Оце буде цікаво подивитися, що там такий за склад. А тепер у нас матч проти АЗ Алкмар, які йдуть на шостій сходинці, і нам потрібно берегти тут сили, тому що наступний матч у нас буде проти Бенфіки в Лігі чемпіонів. І Бекер, дивіться, вже 85-й, Монтеро 81-й. Слухайте, дуже погано, що зараз попала все-таки нам АЗ Алкмар в матчі перед Бенфікою, тому що Лігу чемпіонів потрібно стартувати максимально сильно, і максимально сильно нам потрібно зберегти основний склад перед цією грою. Так, Сар, ну слухайте, небезпечно віддає. Рокі. Ух ти, на Монтеро який пас. Монтеро дожени тільки. Хорошо, він не тільки доганяє, зберігає м'яч. Шевченко гольовий пас на кого? Правильно, на Бекера. 0-1. Сюди його. Бекер в цьому сезоні буде неймовірний, я вам кажу. Так, Рокі. Рокі не жадний. Ферейра. 2-0, сюди його, блін. Сюди, 0-2. Оце воно, про що я говорив. Давайте бистренько 2-0 зараз йдемо відпочивати на Бенфіку. Можна і АЗ Алкмар розгромити, ні? Ну, тут офсайд, да, але, блін, як розіграли вони вдвох, ці хлопці. Ці хлопці будуть небезпечні в цьому сезоні, я вам кажу ось. Ви це все ще побачите. Ферейра, Рокі. Рокі. <laughs> 0-3. 0-3 проти АЗ. 36 хвилина. Рокі забиває гол. Я в шоці. Що ці хлопці просто роблять? Я не знаю. Де Йон на Рокі? Рокі? Ні. Да. 0-4. Перший тайм 0-4 проти АЗ. Що це робиться? Що вони роблять? Я не можу. Я в шоці. 0-4 Бекер. Сьомий гол в шести матчах. Що це за сезон буде для цього хлопця? Це буде просто неймовірний сезон. Я вам кажу, це просто буде щось. Та ти ви що? Це що, не заслуговує вашого лайка? Скажіть мені, це не заслуговує вашого лайка? Ай-яй-яй-яй, ну давайте тут точно потрібен сухий, хорошо Попов. Так, вийшли. Рубчинський буде перший. Рубчинський буде перший, ще й проходить. Красень, молодець, хорошо, на Гіо.
Гіво спокійно на Рубчинського. Рубчинський на Гіво. Що хлопці роблять? Пономаренко. Ярмолюк. Ай-яй-яй, трішки не вистачило, але це ж 0-4. Це 0-4 в гостях в АЗ Алкмар. Це погром такої команди, як АЗ. Я в шоці. Ух ти, ось вона. Ось вона повертається до нас, до Києва. Ліга чемпіонів. Іди ж ти сюди. Нарешті вона повертається. Матч проти Бенфіки. Так, що в нас тут з Бенфіки? Ну, таке щось не цей, незрозуміле. Ви когось знаєте, типу? Так, матч проти Бенфіки. Динамо Київ на 24-й сходинці. Але це поки роки, 88 рейтинг. Пу-пу-пу. Шевченко 78 рейтинг. Пу-пу-пу-пу-пу. Поїхали в гості до Бенфіки.
Here we go.
Так, це один з тих матчів, в яких потрібно набирати ці 3 бали. Уху-ху-ху. Який початок, відразу удар який від Бакера. Динамо Київ показує, що вони приїхали тільки за перемогою. Тільки за перемогою. Ми сподіваємось, до вас також приєднаємось. Ні, 1-0, курва, 18-та хвилина. Ну ні, ні. Так, це мені взагалі не подобається. Слухайте, такий початок явно не для нас. Хорошо, Бекер? Офсайд чи що? Не було офсайда. Туди його! 1-1. Ми в грі, 27 хвилина, ми в грі. Віктор Роки. Молодець, красень. Хорошо. Ми ще боремось, ми показуємо свої зуби. Ми приїхали тільки за перемогою. Хорошо. Хорошо. Ні, поруч, поруч було, блін. Віктор Роки, хорош. Але поруч я. Не було. Не було сюди 1-2, Віктор Роки знову просто на грані офсайду. Сюди його. Оце матч, слухайте, ніхера собі. Просто подивіться, на грані офсайда знову Бекер віддає йому пас, і він тепер з одного метру не хибить. Ой-ой-ой, гарно, гарно як. Ой, як приємно, боже. Так, хтось думав взагалі, що Попов буде грати на такому рівні? Основним просто залізобетонним гравцем Динамо Києва в Лігі Чемпіонів. Одним із кращих взагалі захисників цієї команди. Ні-ні-ні. Ні. Ух, ух, ми. Ух, пронесло нас. Шева, дограй, будь ласка, до кінця, з останніх сил. Ну, пацани. Є!
Є перемога в Лігі Чемпіонів. Як почнеш, так і поїдеш. Дуже, дуже важлива перемога над Бенфікою. У Реал Мадрид з Копенгагеном 2-2 зіграли. Слухайте, ніхера собі, а нам з ними грати. Зрозуміло, у нас 2 дні, гра проти Вілем Твей. Що в нас по позиціям? Динамо Київ на першій сходинці ділить яку з Феєнордом, але Динамо Київ 20 голів забило, 2 тільки пропустило. Солідне, солідне. В Лігі Чемпіонів Динамо Київ на 14-й сходинці. Ну, в принципі, що я скажу, в принципі, дуже добре. Ми виграли 2-1, неважливо. Там тільки було 2 матчі нічиї. А всі інші це, типу, хтось виграв, хтось програв. Ну і супер. Ну що ж, по традиції дивимося бомбардири. Що в нас по бомбардирах? Нікого нема. А як це нема? Як Віктор Рокі і Тім Бекер за 6 матчів Тім Бекер забив 7 голів. Віктор Рокі 9 м'ячів. Я в шоці. По асистах. Рокі 4 асиста, Френкі де Йонг 3 асиста, Монтеро 3 асиста, Бекер 3 асисти, Юхим Шевченко 2 асисти. Слухайте, молодець. Що по сухих, Бущан 5 матчів сухих. Молодці просто. Супер. А в наступній серії вже зіграємо проти Вілем Твея, який на 13 сходинці. Тобто, друзі, якщо хочете побачити швидше серію за Динамо Київ, то тисніть лайки, пишіть коментарі, підтримуйте це відео, просуваємо його, більше людей підписується на канал, швидше будуть розіграші. Всі подробиці, звісно ж, в Телеграмі, там я все пишу, тому в першому коментарі буде лінк на телеграм-канал. На все добре, бережіть себе.